Ну що, хлопці та дівчата, вітаю вас всіх на, так би мовити, дебютному відеоролику каналу LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я розкажу вам про реально класні ігри, які кожен з вас зможе встановити на свій планшет або ж телефон, щоб потім насолодитися ними під час наступного вимкнення світла. Також маю зазначити, що у всіх ігор, про які піде мова в сьогоднішньому відео, є один дуже важливий нюанс. Їм не потрібне постійне підключення до інтернет-мережі. А це, на мій погляд, дуже важливо, бо не знаю, як у вас, а от в мене, як нема світла, то навіть мобільний інтернет зникає. Тож давайте не будемо розтягувати гуму і перейдемо до моєї добірки ігор, серед яких будуть різноманітні жанри, і я сподіваюся, що кожен з вас зможе знайти щось собі до вподоби. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити вас підтримати україномовний контент на YouTube. Це можна зробити, підписавшись на канал, поставивши вподобайку ролику, а також написавши будь-який коментар. Все це допоможе ще гучніше лунати солов'їній мові в інтернеті та допоможе витісняти російські відосики з нашого медійного простору. А тепер почнемо. Перша гра в добірці – це хорор під назвою Forgotten Memories, і я сміливо можу його порадити абсолютно усім, хто захоплюється цим жанром. Гра добре виглядає, має просто фантастичний атмосферний звук, а найголовніше – це дуже цікавий сюжет та прикольні, але ненав'язливі головоломки, які вам доведеться розплутувати. Ну а ще додайте сюди періодичні сутички з монстрами і повірте, все це зможе розважити та відволікти вас в ті часи, коли немає світла. Тож Forgotten Memories – це моя вам особиста рекомендація. Далі у добірці гра The Last Survivor. Вона все ще знаходиться у розробці, але навіть вже зараз подає великі надії. За сюжетом гри ви приходите до тями у лікарняній палаті і зовсім не уявляєте, що відбувається. А вийшовши до коридору, починаєте розуміти, що поки ви були у відключці, почався зомбі-апокаліпсис. Ваша задача проста та зрозуміла, вам треба вижити, а для цього доведеться знайти зброю, якось вибратися з лікарні і, головне, не дати зомбі вас покусати. Звучить все це дуже просто, а от грається дуже приємно і бадьоро. Особисто мені гра сподобалась тим, що геймплей в ній різноманітний, тобто інколи вам доведеться битися з зомбі, інколи щось шукати, а після цього гра подає вам трохи інформації про ситуацію навколо вас. І виходить так, що вам попросту не набридає. Тож обов'язково спробуйте, як буде нагода.
Наступна гра, яку я хочу вам запропонувати, зветься Alien Shooter 2. Це ізометричний шутер у всесвіті Чужого, де ви будете виступати в ролі елітного бійця. Цей шутер пропонує гравцям з головою зануритися в суровий і небезпечний світ, де вам доведеться використовувати весь доступний арсенал, щоб знищувати цілі зграї інопланетних істот, які з усіх сил будуть намагатися вас зжерти. Але окрім цього, також не слід забувати ще й про виконання особливих завдань, які ви будете брати на базі. В цілому грається Alien Shooter дуже драйвово. Керування тут зручне, а графіка і атмосфера досить приємні. Тож, якщо вам до душі така тематика, біжіть завантажувати гру. Йдемо далі. І тепер я вам продемонструю дуже класну економічну стратегію в реальному часі. Зветься ця гра Townsmen, і вона чудово підійде усім прихильникам жанру. Гра пропонує великий набір різноманітних сценаріїв, а також безліч локацій для вільної гри. Особливість Townsmen полягає в величезній кількості дрібниць, які прямо впливають на ігровий процес. Наприклад, щоб почати будівництво, вам потрібні будуть дошки. Але щоб їх зробити, необхідно спочатку найняти лісоруба, який буде рубити дерева, а потім треба буде збудувати цех, який буде переробляти колоди на дошки. Те ж саме, наприклад, з полями. З них треба зібрати спочатку пшеницю, на вітряному млині виготовити борошно, а потім з борошна спекти хліб. І до всього цього слід ще пам'ятати, що взимку ви не зможете збирати врожай. Коротше кажучи, Townsmen – це класна, детально продумана гра, тож спробуйте. До речі, коли ми вже почали говорити про стратегії, хочу також розповісти вам про Majesty. Це також стратегія в реальному часі, але вона має ряд відмінностей від попередньої. По-перше, в ній є досить цікава сюжетна кампанія. По-друге, Majesty – це в якомусь сенсі все ж таки економічно-військова стратегія. Тобто ваша головна мета – це найм героїв, які будуть за винагороду винищувати ваших ворогів. Цікава особливість гри полягає в тому, що ви можете будувати різні споруди, покращувати їх, наймати героїв, але от керувати ними ви не можете. Усі найняті герої живуть своїм життям. Вони сплачують вам податки, купують собі обладунки, тим самим поповнюючи вашу скарбницю, а ваші накази виконують лише тоді, коли ви призначаєте винагороду, наприклад, за знищення лігва монстрів або вбивство тролів і таке інше.
Тож маємо досить прикольну і цікаву гру, якій можна реально приємно провести час. А тепер перейдемо від стратегії до гоночного симулятора під назвою GRID Autosport. Гра пропонує вам величезну кількість автомобілів та ліцензованих гоночних трас. Ну а саме головне в грі – це просто неймовірна крута фізика усіх гоночних автомобілів, починаючи зі звичайних фордів і закінчуючи болідами Формули 1. Практично кожна машина буде відрізнятись від інших, і головне те, що ви будете це відчувати. Також дуже приємно те, що у грі безліч різноманітних режимів, у яких ви зможете брати участь на різних автівках. Ну а ще у грі чудова графіка, її потягне не кожен телефон, але якщо ваш мобільний гаджет досить потужний, то ви зможете насолодитися не тільки крутими перегонами, але й класною картинкою. Ну а якщо перегони ви не любите і вам подобається їздити по усім правилам дорожнього руху, то пропоную вам Truckers of Europe 3. Ця гра являє собою мобільну адаптацію комп'ютерної гри Euro Truck Simulator 2. Тут вам так само доведеться сісти за кермо вантажівки і тягти з одного міста в інше нескінченну кількість найрізноманітніших вантажів. На вибір вам запропонують найпопулярніші в Європі вантажівки, які ви, до речі, зможете обліпити на першому ж СТО усім, чим тільки вам заманеться. А також, окрім візуальних змін, можна буде прокачати двигун, кабіну, колеса і таке інше. Що ж стосовно самого водіння, то в грі воно відтворене дуже непогано, а керування ви можете налаштувати так, як вам буде зручно. Ну і окремий плюс грі особисто від мене – це дуже гарна фізика вантажівки і причепа. Ні, правда, дивитися, як працює підвіска і хитається кабіна – одне задоволення. Ну а можливість керувати фарами, двірниками і освітленням в кабіні ще більше додає грі атмосфери і реалізму. Ну а наостанок давайте я покажу вам одну непогану РПГ. Зветься вона Аніма, і це щось дуже схоже на стареньку Diablo 2. Тут вас також чекає похмура, темна атмосфера і багато-багато локацій із самими різними пекельними створіннями. Ви так само, як і в Diablo, на початку гри зможете обрати клас свого персонажа і далі будете прокачувати його, вивчаючи нові і покращуючи старі вміння з кожним новим рівнем. Також ви зможете змінювати спорядження вашого героя і покращувати його у коваля в місті. Після чого вам будуть підкорятися нові рівні страшних підземель та руїн.
Також окремо хочу сказати, що хоч спочатку гра може здатися вам досить простою, але знайте, це хибна думка, що розвіється, як тільки ви дійдете до першого ж боса. Та як би там не було, якщо ви полюбляєте темні похмурі РПГ, то обов'язково спробуйте пограти в Аніма. Ну от особисто і все. Нагадую, що всі ігри в сьогоднішній добірці чудово обходяться без підключення до інтернету, тож зможуть розважити вас під час відключень світла. Сподіваюсь, що ролик вам сподобався і ви знайшли собі гру до вподоби. Якщо так, то не забудьте підтримати канал підпискою, коментарем і вподобайкою. Ну і взагалі буде добре, якщо порекомендуєте це відео своїм друзям. Що ж стосовно нових наступних роликів на каналі, то буду дуже радий будь-яким вашим пропозиціям та зауваженням. А поки що піду робити для вас ще дещо цікавеньке. Бажаю всім мирного неба над головою і найшвидшої перемоги над ворогом. Слава Україні!